Також є ще хороша моделька Redmi дев'ять, ціна дві тисячі чотириста гривень, має відбиток пальця. Він іде на шістдесят чотири гігабайти, що досить гарненько по співвідношенню з вартістю. Type-C роз'єм на зарядочку, також має роз'єм на наушники три і п'ять. По стану телефон практично ідеальний, по екрану нюансів немає ніяких. Працює досить швиденько, гарненько. Зараз покажу всю інформацію про телефон. На білому фоні немає ніяких дефектів, чистий без різних всіх аккаунтів. Redmi дев'ять, пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти, він на дванадцятому Android та чотири плюс один гігабайти оперативної пам'яті. Покажу ще камеру. Поїхали так погодитись. Ось така тут камера. В комплекті до цього смартфона йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм. Силочка у шапці профілю.